Мене звати Юрій, я вчитель фізичної культури. Все життя я вчу дітей бути сильними, бігати, стрибати і не здаватися. Я мріяв, що і мої діти будуть такими ж. Ганятимуть м'яча на подвір'ї, мріятимуть про великі стадіони та гучні голи. Що ми будемо разом радіти їхнім перемогам. Але сьогодні в мене одна єдина мрія – це щоб мої діти просто жили. У Владислава і Максимчика м'язова дистрофія Дюшена. Це рідкісне, підступне захворювання, яке щодня забирає в них сили. Це захворювання позбавляє їх здатності рухатися, а згодом і самостійно дихати. І якщо її не зупинити, вона забере найцінніше – життя. Лікування існує, є надія, є шанс, але його вартість понад наші сили. Ми боремося щодня, але без вашої допомоги нам не впоратися. Я звертаюсь до кожного, кого є серце, до кожного, для кого спорт – це не лише гра, а це шлях сили, віри і перемоги. Кожен ваш донат, репост, тег, слова підтримки – це крок до перемоги. Не дайте моїм синочкам програти в найважливішій грі – грі за життя. Дякую вам.